І тут я, звичайно, не можу не згадати про пост Валерія Маркуса і реакції на нього в соцмережах. Я вважаю, що з цього приводу можуть висловлюватися тільки ті люди, які глибоко знають ситуацію. Ми з вами цієї ситуації не знаємо. Ситуація з Маркусом, мені здається, що все-таки сорок сьома бригада має з'ясувати стосунки між собою. Хто виніс цю ситуацію і зробив її більш публічною, і пояснив її ширшій аудиторії, зробив це зі своїх переконань, для того, щоб ми знали більше. Але це нам не дає ніякого морального права засуджувати будь-кого з тих, хто зараз боронить наше право сидіти і дивитися моє відео, або мені тут розкрити хавальник і піздякати в ефірі півтори години, тому що ми це робимо завдяки їм. Я вважаю, що позакривати пиздаки – це хороша практика для дуже багатьох. Якщо ви не знаєте ситуацію зсередини, і якщо у вас немає ширшого контексту.